Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота, усний рахунок. Обчисли математичний ланцюжок самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми продовжуємо виконувати ділення на кругле число. Це є тема сьогоднішнього уроку. Працюємо з підручником завдання номер один. Знайди значення часток двома способами за схемами. Зверніть увагу, на слайді у підручнику є схеми. На попередньому уроці ми з вами ознайомились, що можна виконати ділення на кругле число, застосувавши розподільний закон ділення. сімсот двадцять поділити на шість ми розкладаємо на зручні доданки, це шістсот і сто двадцять. Потім ми ділимо кожен доданок і одержані частки додаємо. А другий спосіб – це коли сімсот двадцять ми укрупнюємо до найбільшого числа сімдесят два десятки і поділити на шість. Тобто другий спосіб – це спосіб укрупнення розрядних одиниць. Вирази записуємо в зошит, коментуємо разом. вісімсот сорок поділити на чотири. І так, перший спосіб – це спосіб застосування розподільного закону ділення. Нам потрібно вісімсот сорок розкласти на зручні доданки на вісімсот і на сорок. вісімсот поділити на чотири дорівнює двісті, а сорок поділити на чотири дорівнює десять, а двісті додати десять дорівнює двісті десять. І другий спосіб вісімсот сорок поділити на чотири. вісімсот сорок ми запишемо у вигляді десятків. Це вісімдесят чотири десятки поділити на чотири. вісімдесят поділити на чотири. Це дорівнює двадцять десятків. І чотири десятки поділити на чотири, це дорівнює один десяток. двадцять та додати один дорівнює двадцять один десяток. А це число двісті десять. сімсот п'ятдесят поділити на п'ять. Ділене сімсот п'ятдесят розкладаємо на зручні доданки.
Це п'ятсот і двісті п'ятдесят. п'ятсот поділити на п'ять дорівнює сто, а двісті п'ятдесят поділити на п'ять – п'ятдесят. А сто додати п'ятдесят дорівнює сто п'ятдесят. І другий спосіб – спосіб укрупнення розрядних одиниць. сімсот п'ятдесят поділити на п'ять. сімдесят п'ять десятків поділити на п'ять. п'ятдесят десятків поділити на п'ять – це буде десять десятків, а двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять десятків. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять десятків, а це число сто п'ятдесят. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Формуємо вміння ділити на кругле число способом укрупнення розрядних одиниць. Це завдання номер два. Вирази записуємо в зошит. сорок два поділити на два. Нам потрібно сорок поділити на два і два поділити на два. сорок поділити на два дорівнює двадцять, а два поділити на два – один. А двадцять додати один дорівнює двадцять один. чотириста двадцять поділити на два. чотириста двадцять – це сорок два десятки. І нам потрібно сорок два десятки поділити на два. Ми отримали вираз, який щойно з вами розв'язали. Тільки ділена у нас буде представлена в десятках. І в результаті ми отримаємо кількість десятків. сорок два поділити на два дорівнює двадцять один, значить чотириста двадцять поділити на два буде двадцять один десяток. А це число двісті десять. чотириста двадцять поділити на двадцять. Застосовуємо спосіб укрупнення. чотириста двадцять – це сорок два десятки. двадцять – це два десятки. І нам потрібно сорок два поділити на два. У результаті ми отримуємо ту саму частку, що і в першому виразі. Дорівнює двадцять один. дев'яносто шість поділити на шість. Нам потрібно дев'яносто шість розкласти на зручні доданки на шістдесят і тридцять шість. шістдесят поділити на шість – десять, а тридцять шість поділити на шість шість. А десять додати шість дорівнює шістнадцять. дев'ятсот шістдесят поділити на шість. Укрупнюємо кругле число дев'ятсот шістдесят. дев'яносто шість десятків і поділити на шість. Ми щойно з вами розв'язали попередній вираз, але в результаті ми отримуємо кількість десятків. Ми отримаємо шістнадцять десятків, а це число сто шістдесят. дев'ятсот шістдесят поділити на шістдесят. Зверніть увагу, ми укрупнюємо дев'яносто шість десятків і шість десятків. дев'яносто шість десятків треба поділити на шість десятків. Ми щойно поділили перший вираз і отримали шістнадцять. То й в цьому виразі так само ми отримаємо ту саму частку. Це буде шістнадцять. дев'яносто два поділити на чотири. Ділене дев'яносто два розкладаємо на зручні доданки. На вісімдесят і дванадцять. вісімдесят поділити на чотири дорівнює двадцять, а дванадцять поділити на чотири дорівнює три, а двадцять додати три дорівнює двадцять три. дев'ятсот двадцять поділити на чотири. Застосовуємо спосіб укрупнення розрядних одиниць. дев'яносто два десятки треба поділити на чотири. У результаті ми отримаємо кількість десятків. двадцять три десятки, а це буде число двісті тридцять. дев'ятсот двадцять додати сорок. Застосовуємо прийом укрупнення. дев'яносто два десятки поділити на чотири десятки. Ми отримуємо ту саму частку двадцять три. Формуємо вміння ділити на двоцифрове кругле число способом укрупнення розрядних одиниць. Це завдання номер три. Вирази записуємо в зошит чотириста п'ятдесят поділити на тридцять. З, м, укрупнюю розрядні одиниці. чотириста п'ятдесят – це сорок п'ять десятків, і треба поділити на три десятки. Замінюю ділене, а це число сорок п'ять, сумою доданків, таких, щоб кожний доданок ділився на дільник націло. тридцять і п'ятнадцять. тридцять поділити на три – десять, п'ятнадцять поділити на три – п'ять. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. сімсот двадцять поділити на двадцять.
сімдесят два десятки треба поділити на два десятки. Замінюю ділене це число сімдесят два сумою доданків, таких, щоб кожний доданок ділився на дільник націле. шістдесят і дванадцять. шістдесят поділити на два – тридцять, а дванадцять поділити на два – шість. тридцять додати шість дорівнює тридцять шість. п'ятсот шістдесят поділити на сорок. п'ятдесят шість десятків поділити на чотири десятки. Ділене п'ятдесят шість замінюю сумою доданків, таких, щоб кожний доданок ділився на дільник націле. сорок і шістнадцять. сорок поділити на чотири – десять, а шістнадцять поділити на чотири – чотири. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. дев'ятсот дев'яносто поділити на дев'ять. дев'ятсот дев'яносто укрупнюємо цю розрядну одиницю. дев'яносто дев'ять десятків поділити на дев'ять. Зверніть увагу, при діленні цього виразу, коли ми десятки ділимо на число, ми в результаті отримаємо десятки. Замінюю ділене сумою доданків, щоб кожний доданок ділився на дільник націло. дев'яносто і дев'ять. дев'яносто поділити на дев'ять дорівнює десять, а дев'ять поділити на дев'ять дорівнює один. десять додати один, ми отримаємо одинадцять десятків, а це число сто десять. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Це завдання номер чотири. Розв'яжи задачу першу. Перепілці на добу потрібно двадцять сім грамів корму. Скільки грамів корму потрібно трьом таким перепілкам на п'ять днів? Записуємо задачу коротко. Одній перепілці на одну добу потрібно двадцять сім грамів. Скільки грамів корму потрібно трьом перепілкам на п'ять днів? Це є шукане число. Зверніть увагу, це задача на подвійне зведення до одиниці. І шуканим числом цій задачі є загальна величина.
Якщо шукане число загальна величина, то ми задачу розв'язуємо двома арифметичними діями множення. Записуємо розв'язання задачі в зошит. В першій дії нам потрібно двадцять сім помножити на три. Як ми будемо множити двоцифрове число на одноцифрове? Нам потрібно двадцять помножити на три, а потім сім помножити на три. шістдесят додати двадцять один дорівнює вісімдесят один грам. Це потрібно трьом перепілкам на добу. В другій дії нам потрібно вісімдесят один помножити на п'ять. Нам потрібно вісімдесят помножити на п'ять і один помножити на п'ять. Це дорівнює чотириста п'ять грамів. Потрібно трьом перепілкам на п'ять днів. Ми можемо записати відповідь. чотириста п'ять грамів корму потрібно трьом перепілкам на п'ять днів. Продовжуємо працювати із задачами на подвійне зведення. Трьом перепілкам на п'ять днів потрібно чотириста п'ять грам корму. Яка добова норма корму для однієї перепілки? Записуємо задачу коротко. Трьом перепілкам на п'ять днів потрібно чотириста п'ять грамів корму. Яка добова норма корму для однієї перепілки? Одна перепілка, один, одна доба. Це є шукане число. Що ми можемо сказати за цю задачу? Це задача також на подвійне зведення до одиниці, але це є обернена задача до попередньої. І в цій оберненій задачі шуканим числом є подвійна одиниця. А якщо у нас шукане число подвійна одиниця, то таку задачу ми будемо розв'язувати двома діями правильне ділення. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо розв'язання. В першій дії дію ділення, а це чотириста п'ять поділити на п'ять, ми будемо знаходити, скільки потрібно трьом перепілкам на добу. Щоб поділити чотириста п'ять на п'ять, нам потрібно чотириста поділити на п'ять, а потім п'ять поділити на п'ять.
Правильно, це буде вісімдесят один грам. Потрібно трьом перепілкам на добу. В другій дії ми вісімдесят один поділимо на три. Щоб вісімдесят один поділити на три, нам потрібно шістдесят поділити на три і двадцять один. шістдесят поділити на три. Так, а двадцять один поділити на три дорівнює двадцять один грам. Ми можемо записати відповідь. двадцять один грам корму потрібно одній перепілці на добу. Підсумок уроку. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.